Хореографічне мистецтво – один з наймасовіших дійових засобів естетичного виховання. Воно ефективно впливає на всебічний гармонійний розвиток особистості. Перші танці древніх часів були далекі від того, що сьогодні позначають цим словом. Різноманітними рухами й жестами людина передавала свої враження від навколишнього світу, вкладаючи в них свій настрій та порухи душі. Танець у всі часи був пов'язаний з життям і побутом людей. Хореографічні особливості відповідають характеру й духу того народу, де вони зародилися. Хореографія танцю потребує творчого підходу і авторського бачення хореографа. Якщо в результаті такої роботи виникає новий оригінальний твір, то він охороняється авторським правом. Що для цього потрібно? Хореографія – це мистецтво постановки танцю як послідовність кроків, рухів та фігур для створення найкращого сценічного ефекту. Мистецтво створення сценічного ефекту танцю ґрунтується на маніпуляції абстрактних елементів рухів людського тіла, простору, часу, енергії. Мова рухів хореографії – це мова танцювальної техніки балету, сучасного чи джазового танцю, народного танцю, обрядового танцю чи звичних повсякденних рухів. Як охороняються хореографічні постановки? За законом реставрація чи редакція не є об'єктом авторського права. Якщо ж сучасні хореографи відновлюють стару постановку на підставі чужих записів, то їх роботу не можна називати авторською. Іноді в хореографії редакція вистави вносить якісь нові творчі елементи. Однак навіть у цьому випадку хореограф володіє авторським правом тільки на ці конкретні елементи танцю. Як усе починалося? Перший балет Петра Чайковського «Лебедине озеро» був написаний на замовлення Большого театру і спочатку успіху не мав. Щасливе сценічне життя Лебединому озеру подарували Маріус Петіпа та його помічник Лев Іванов. В основу сюжету покладено стародавню німецьку легенду. Вона розповідає про прекрасну принцесу Одетту, перетворену на лебедя прокляттям злого чаклуна лицаря Ротбарта.
Ромео і Джульєтта Сергія Прокоф'єва – це один із найпопулярніших балетів ХХ століття. Прем'єра балету відбулася в 1938 році у Чехословаччині. Широку популярність отримала редакція балету, представлена в Ленінграді в 1940 році. Цікаві факти. «Сон літньої ночі» – це комедія Вільяма Шекспіра у п'яти актах. Музичний супровід до п'єси написав в 1826 році Фелікс Мендельсон. Дві найвідоміші балетні постановки створили Джордж Баланчин та Фредерік Аштон. «Попелюшка» – балет в трьох актах Сергія Прокоф'єва за сюжетом одноіменної казки Шарля Перо. Перша «Попелюшка» на музику Прокоф'єва була поставлена 21 листопада 1945 року на сцені Большого театру. Її постановником був Ростислав Захаров. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений.com.ua.